Друзі, всім привіт! Ви на каналі Georg Motoblok. На даний момент дозріла картопля, можна розпочинати копати. Зараз чіпляю копалку, зроблену власними руками, і можна розпочинати працювати. Цього року, друзі, видалося неймовірно спекотне літо. Дощів практично не було, земля твердюча, як асфальт.
Це не той рядок.
Вот это поворот!
Хлопці, які намагалися виорати картоплю транспортерною або вібраційною копалкою, зачасту ставали на ремонт. А хто копав стрілою, культиваторною стрілою до трактора, то вивалювало просто брила. Ну, в цілому копати картоплю просто було неможливо. Люди чекали на дощ, але дивлячись, де яка земля, в принципі. Якщо подивитись на мій город, то таке враження, ніби як земля м'яка. Проте копати дуже важко і земля дуже тверда. М'яка вона розсипчаста, там, де був терикон, ото вона так і розсипається. Я намагаюся так виорювати картошку, ну, щоб не занурюватися нижче клубня, щоб не вивалювалися брила. Ну і таке враження виходить, що ніби якби земля пухкенька. А в поміжрядді, хочу сказати, що між рядами 70 сантиметрів, доволі широке міжряддя, то в міжрядді взагалі неможливо було плуг цю стрілу просто занурити. Ну, реально вивалювалися брила. Друзі, обов'язково підписуйтесь на канал, ставте за мої труди вподобаючку і напишіть про свою врожайність в коментарях.